Сьогодні Team404 виповнюється 5 років. На сьогоднішній день це найуспішніший триатлон-клуб в Україні за рейтингом ironman і один з найкрутіших триатлон-клубів країни за моїм власним рейтингом. Але чому Team404, як ми її створили і як ми за 5 років всього цього досягли? Саме про це в сьогоднішньому відео. Маючи звання кандидату в майстри спорту України з триатлону та дуже круті результати на поточних змаганнях, я поступив в Харківську державну академію фізичної культури, де я мав би навчатись на тренера. Але поки ти професійний атлет, ти тренуєшся, ані навчаєшся, а потім, коли професійна кар'єра в мене завершилась, я спробував понавчатись в академії. Якість освіти мене трохи розчарувала, тому я вирішив навчатись самостійно, тому що мені було дуже цікаво, як тренуватись, як прогресувати, чому я не зміг дозволити собі перемагати і надалі, і бути чемпіоном не лише України, а там Європи, світу і все таке інше. Мені було супер цікаво, і саме так 18 років я почав тренувати людей в фітнес-клубі. Моя тренерська кар'єра почалась з тренера по сайклінгу. Це такі тренування на велотренажерах, де дівчата приходять схуднути. І в тренажерному залі в ролі персонального тренера тренажерного залу. Все це було дуже цікаво, і тренери цього фітнес-клубу дали мені розуміння того, як тренувати спортсменів-любителів або просто людей, які прийшли схуднути, набагато більше, ніж Харківська академія фізичної культури за 4 роки навчання там. Тож, понад 10 років тренуючи спортсменів-аматорів, я дочекався відкриття басейну в моєму фітнес-клубі. Так вийшло, що я керував цим басейном від відкриття до мого звільнення, тому як тільки він був відчинений, я створив там всі умови, які тільки міг, для того, щоб запустити свою мрію. Це триатлон-клуб, в якому я буду тренувати людей так, як треба, так, як правильно, так, як я хочу, і це все в моєму тодішньому розумінні було б чисто, просто розрив всіх шаблонів, тому що ми зробили стільки помилок, коли я був професійним атлетом, і вся збірна України, як мені здавалося, тренувалась тоді менш обдумано, ніж зараз тренується середній <clears throat> спортсмен-любитель, який готується до Ironman в нашій команді або просто в нормального тренера з триатлону. Тому ми запустили триатлон-клуб, в якому почали готувати любителів до змагань. Але для того, щоб довести світу, що я все розумію, мені були потрібні учні, які в мене повірять, і такі в мене були. І одним з таких учнів став Ігор Поліваний, який зараз тренує в нашій команді. І в 18 років ми підготували його за 2 чи 3 роки з просто бігуна, який тренувався в моїх батьків, до наймолодшого ironman в історії України. Встановивши та зафіксувавши цей рекорд в книзі рекордів України, ми трохи заявили про себе гучно та розширили наш клуб. Але склалися такі обставини, за якими мені довелось покинути наш фітнес-клуб. І 5 років тому ми стали автономним клубом, який тренує спортсменів-любителів в триатлоні, а потім в бігу та в плаванні, і в велоспорті, до речі, вже теж. І саме так народився наш клуб. На момент народження в нас тренувалось понад 20 людей, а зараз тренується біля 150 атлетів в усіх містах. Але до війни в Харкові тренувалось понад 280 людей в різних напрямках. Таким чином, ми були найбільшим триатлон-клубом країни станом на 2021 рік. Як людина, яка все життя провела в змаганнях спортивних і не тільки, я потребую цих змагань всюди. Тому я довго не міг знайти, як змагатись триатлон-клубом з іншими триатлон-клубами і хто ж з нас найкращий, тому що можна придумати будь-які метрики, і всі вони будуть відрізнятись, і все таке. І я знайшов в Фейсбуці пост, де представники інших триатлон-клубів мірялись геніталіями в рейтингу сайту ironman. Це найголовніша, така найпопулярніша організація з довгого триатлону, і в них є рейтинг клубів. І в той день я зрозумів, що ось ця метрика може вважатись однією з основних в успішності триатлон-клубів. Тому ми стали боротись за перші місця цього рейтингу в Україні, в Європі та в світі і досягли в цьому певних успіхів. Моїм лозунгом та глибоким переконанням нашого тренерського складу було те, що кожна людина, кожен, хто хоче, може стати ironman. І ми довели це, підготувавши понад 50 людей до фінішу повної дистанції ironman, і майже всі вони прийшли тренуватись з нуля або, там, як кажуть, з дивана. В 2021 році ми зайняли Перше місце серед українських клубів, здається, четверте в Європі, і показали найкращий рейтинг триатлон-клубу українського за часів існування взагалі цього рейтингу. Через війну багато наших учнів були вимушені покинути домівки і декілька тренерів також, тому зараз ми працюємо одразу в 5 містах України і Польщі. Це Харків, Київ, Вінниця, Львів та Варшава. І понад 60% наших учнів наразі тренуються з нами віддалено за планами, яких ми контролюємо щотижнево або навіть щоденно. Це все дає змогу готувати величезну кількість людей дуже якісно і дотримуватися принципу, що будь-хто може стати ironman. Тож найкрутішому триатлон-клубу Харкова виповнилось 5 років. Але розвивати триатлон в Харкові наразі дуже складно, і ми, звісно, намагаємось це робити. Але під час війни ми вирішили розвивати не тільки триатлон-клуб, а і сам триатлон. І тому ми створили україномовний триатлон канал, де ми розказуємо про біг, триатлон і купу всього корисного для спортсменів-аматорів, для того, щоб люди перестали споживати російськомовний контент спортивний і переходили на українську мову. Це, я вважаю, один з найбільших і наших вкладів у перемогу. Саме україномовний YouTube – це те, що ми зараз розвиваємо. А заробляти гроші ми вже будемо після війни. Тож, щоб підтримати нашу команду та привітати її з днем народження, постав лайк цьому відео, напиши щось в коментарі і не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові ролики про біг та триатлон. Забув розказати, чому Team404. Тож, чому Team404? В той час, коли я звільнився з фітнес-клубу, і ми стали працювати як окремий триатлон-клуб, окремий, взагалі клуб, ми не мали назву, брендінгу і всього цього, і довго думали над тим, як назвати нашу команду. І в одному з постів Фейсбуку один наш друг пожартував, що команда є, а назви в команди нема, типу клуб, який нібито є і нібито його не існує, типу Team404, назва команди не знайдена. І Якось так дуже воно нас насмішило і якось воно так потрапляло в контекст. І частина нашої аудиторії – це айтішники, тому ми і залишили таку назву клубу. Але моя колишня дружина вважає, що це через те, що в неї день народження 4 квітня. Такі думки теж є. Якщо ви знаєте ще якісь варіанти, чому Team404 називається Team404, напишіть їх в коментарі і, можливо, ваш варіант буде більш прикольний за той, що правдивий, і ми будемо використовувати його як історію про те, чому Team404 називається Team404. На цьому сьогодні все. Всіх з днем народження. Побачимось!